У мальовничому селі на схилі гори жили двоє друзів – Назар, Данило і Тихон. З дитинства вони трималися разом, усе разом робили – на риболовлю, на толоку й навіть на вечорниці. Одного разу дізналися, що в сусідньому селі великий ярмарок. Зібралися вирушити вранці, ще до схід сонця. Домовилися, виходимо рівно о сьомій, не запізнюємось. Ранок був тихий, туман стелився між хатами, Назар і Данило вже чекали на дорозі. Але Тихон усе не приходив. Може, проспав, знизав плечима Назар. А може, знову щось не те вирішив, буркнув Данило. Вони почекали ще трохи, а потім рушили самі. І справді, Тихон прокинувся пізно, швидко зібрався і помчав їм навздогін. Йшов, біг, кликав, але все дарма. Друзі були вже далеко. День минув, ярмарок скінчився, і кожен повернувся додому сам. З того часу Тихон частіше залишався осторонь. Не тому, що його не любили, а тому, що спільна дорога – це не лише сміх і компанія, а ще й здатність бути на часі, тримати ритм, бути поруч, коли домовлено. Бо в житті буває так, що двоє – то вже є гурт, а третій не встигає. І тоді, як кажуть у народі, двоє третього не чекають.